12 тисяч тонн піску випробували тернопільське колесо огляду на міцність. Тепер до роботи воно точно готове, тож від сьогодні, 1 червня, працює. Є висновки експертизи і акти про те, що атракціон безпечний.
На даний час колесо огляду пройшло відповідне експертне обстеження, пройшло навантаження, перевірку всіх елементів і конструкцій.
Цьогоріч довелось додатково продумати питання його роботи у випадку, якщо зникне світло. В такому разі до евакуації людей залучатимуть аварійно-рятувальний загін ДСНС.
Доопрацювали механізм, який зможе в разі відсутності світла опустити людей на землю, так як в нас зараз така ситуація непевна, можуть бути перебої з електроенергією.
Крім того, продумали механізм, як колесо огляду працюватиме під час повітряної тривоги.
Атракціон буде зупинятися, люди будуть спускатися на землю, і після чого, якщо вони не доотримали сеанс повністю, вони можуть прийти відвідати атракціон ще раз після закінчення повітряної тривоги. Але для цього я би просив зберегти з собою цей квиток, який вони мали попередньо.
Тож з 1 червня оглядове колесо в Тернополі працює. П'ятихвилинний огляд міста вартує 40 гривень.